шосте грудня – День Збройних сил України. Вони стоять на захисті країни. Відважно, мужньо захищають і перемогу наближають. Безстрашні, сильні та сміливі, хай Бог додасть усім вам сили, хай ангел крила підставляє, на кожному кроці оберігає.
Воїни країни, згуртуємося, браття, ми гордість і надія України, ми сини. Сьогодні ми на варті єдності і братства, на варті стоїмо завжди, щоб не було війни. Традиції століть і заповіт нащадкам, свободу і майбутнє країни боронить. Життя нам не зламати, ми бойовим порядком дітей і рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом моєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника.
Сила та міць української держави у єдності армії та народу. За вільну, незалежну Україну, за свободу. Ми дуже вдячні вам за те, що кожної хвилини ви ризикуєте життям заради миру в Україні.
Щоб ми продовжували жити й працювати, підтримувати вас й допомагати.
Збираємо пакунки із теплими речами.
Плетемо сітки маскувальні.
Щоб світло було у вас завжди, окопні робимо свічки.
Донатимо на техніку та дрони.
Ви тільки поверніться всі додому.
Разом ми непереможна сила. Народ і армія єдині. Слава нашим воїнам!
Слава Україні!
Слава Україні!
Армія з народом, з народом України, армія з народом!